Дорогі у Христі, сьогоднішнє послання до євреїв підходить до цього дня, коли ми кожного дня, але особливо вівторок, в часі молебню і в часі кожної Євхаристії молимося за наших захисників, за тих, які на війні. Сьогоднішнє це послання говорить про війну, говорить про боротьбу. Але ми добре знаємо про яку боротьбу. Про боротьбу, щоб скинути з себе гріх. Вже добігає майже рік повномасштабне вторгнення Росії на наші землі. І відчуваємо, як ця війна нас виснажує, втомлює. Але є боротьба, яку маємо вести ціле життя. Це боротьба з гріхом. Гріх, який нас пригнічує. Маємо цей досвід, коли йдемо до сповіді, і після прощення гріхів аж, аж легше, аж набагато легше на серці, в нашому житті, тому що це гріх нас обтяжує. І останнє речення сьогоднішнього першого читання, коли автор послання до євреїв говорить: ви ще не протистояли до крові, змагаючись з гріхом. Є це протистояння, велике протистояння нерівних сил нашого народу в боротьбі з загарбником, з агресором. Безліч пролитої крові, невинної крові. А сьогодні автор до євреїв говорить, що маємо так боротися з гріхом, як є це протистояння на нашій землі. Тобто не дозволити гріху увійти в наше життя. Як ми намагаємось, як, як наші воїни намагаються, щоб ворог не дійшов, не зайняв хоча б клаптик нашої землі. Це сьогоднішнє Боже Слово дуже важливе для кожного з нас. І воно є разом в єдності з Євангелією, довгою Євангелією, яку ми сьогодні чули.
Євангелія про оздоровлення жінки, яка дванадцять років страждала на кровотечу, постійну кровотечу, яка натерпілася багато. І е, Воскресіння доньки Яїра, також дванадцятилітньої дівчини, яка вже померла. Велике чудо Ісуса. І дівчина, і жінка, страждаюча дванадцять років. дванадцять років – символ дванадцяти колін Ізраїля, символ того, що Ісус приходить до вибраного народу, щоб його зцілити, тому що він мертвий, як ця донька, тому що не живе Богом, тому що в гріху, бо гріх чинить людину мертвим, тому що з нього витікає життя, так як витікає з цієї жінки. І коли цей великий чоловік, тобто Євангелія говорить, що це один із старших синагоги, тобто дуже важлива особа, яка для своєї доньки бажає зробити все, падає на коліна перед Ісусом і благає Його, тому що немає вже надії. Дитина вмирає. Він знає, що тільки Ісус може її зцілити. І Ісус йде дорогою. І е, у цій юрбі, яка йшла за ним, знаходиться ця жінка, яка доторкає його по-іншому, ніж всі. Доторкається його з вірою. І про це йдеться в нашому житті, в наших взаєминах з Ісусом, щоби торкатися Його з вірою. А Ісус затримується і чекає довго, аж хтось скаже правду, хто його доторкнувся по-іншому, ніж всі. Там вмирає донька у цього батька, а Ісус затримується. Іноді в нашому житті, коли маємо зробити щось дуже важливе, то заохочуємо інших і самі дуже швидко спішимо, щоб тільки врятувати цю доньку, щоб вона не померла.
Здається, Ісус повинен бігти, так як прибіг до нього цей батько. А Ісус затримався і чекає. В нашому житті також так буває, що, що ми хочемо казати Господу, що Він має робити, як Він має поступати. А Бог, коли не робить тої чи іншої е, речі для нас, про яку ми просимо Його, можливо, довго, міцно, відкладає на пізніше, можливо, теж з таких самих причин, як сьогодні в Євангелії, щоби зробити ще більше чудо, чудо оздоровлення, чудо воскресіння людини до нового життя. Тому не поганяймо Господа в своєму житті також. А пам'ятаймо, що все, що Він нам дає, і ті обставини, в яких видається, що Він не бариться, вони задля того, щоби звершилося в нашому житті щось більше. Амінь.